Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Якщо ви шукаєте способи заробітку на криптовалюті, в цьому відео ви дізнаєтесь, як заробляти на криптовалюті різноманітними способами заробітку, більш ризиковими, також більш прибутковими, також як заробляти без вкладень. Додивляйтеся відео від початку до кінця і вибирайте спосіб заробітку на криптовалюті, який сподобається вам та підійде для вашого заробітку. В свою чергу прошу вас підписатись на мій YouTube канал, тут все про заробіток в інтернеті. Ви на YouTube каналі Sharkus, і давайте перейдемо до заробітку. Перший і дуже крутий спосіб заробітку – це лаунчпади. Що таке лаунчпад? Це платформа для запуску токенів, яка допомагає стартапам у зборі коштів для нових проєктів. На відміну від ICO, Binance Launchpad послуговується механізмом первинної біржової пропозиції. Простими словами, виконавши прості дії, ви зможете купити токени ще до виходу його на біржу. В деяких випадках це може бути 50 іксів, а в інших там 2-3. Все залежить, звісно ж, від проекту. Давайте розглянемо все на прикладі чергового лаунчпаду на біржі Binance та забрати вже свої перші грошики без жодного ризику. Що ж, давайте перейдемо до біржі Binance і покроково розкажу, як взяти участь в даному лаунчпаді. Якщо у вас ще немає аккаунту на біржі Binance, можете зареєструватися по моєму реферальному посиланню і пожиттєво получати скидку 20% на всі комісії. Посилання залишаю в описі під відео. Що ж, переходимо до вкладки Earn і натискаємо Launchpad. На телефоні все буде відбуватися ідентично, переходите в меню і вибираєте Launchpad. Зараз період підготовки Open Campus, натискаємо на нього. Тут ви можете бачити всю інформацію про даний проект. Як ви бачите, що даний токен ми можемо купити за 5 центів, також загальний пул 50 мільйонів токенів, мінімальна початкова інвестиція, тобто у вас на вашому балансі має бути мінімум 0,1 BNB, і максимальний ліміт на користувача може бути 300 тисяч токенів даного проекту, тобто 15 тисяч доларів. А тепер інструкція, як взяти участь в даному лаунчпаді. Переходимо нижче. Перший крок – це є розрахунок холдингу BNB. Все, що потрібно зробити, просто переходимо, натискаємо на ось цю вкладку, або просто переходимо на ринок і купляємо BNB. У вас постійно буде на вашому аккаунті зберігатись певна сума BNB. Якщо ви будете продавати її десь, обмінювати ці BNB, в період цього часу з 23 по 28 число, тобто 5 днів, будуть робитися снапшоти вашого балансу, і потім вам дадуть середню алокацію. Наприклад, сьогодні-завтра на вашому аккаунті там було 10 BNB, вчора і позавчора у вас було 0 BNB, тому що ви там робили якісь угоди. Таким чином вам приблизно дадуть алокацію на 5 BNB. Так ось, давайте перейдемо і купимо зараз BNB для того, щоб взяти участь в даному лаунчпаді. Давайте я приблизно на $600 куплю собі BNB. Бачимо, лімітки я вже виставив і вони автоматично спрацювали. І побачите, що на вашому балансі зберігаються BNB. У даному випадку у мене трошки більше, ніж 2 токени. Повертаємось назад на сторінку лаунчпаду. І як ви можете побачити, що з завтрашнього числа вже будуть робитися снапшоти вашого аккаунту. Тому рекомендую просто зараз взяти і купити, наприклад, собі певну частину BNB і тримати його на спотовому гаманцю. Далі, що потрібно зробити? Тут є крок 2 і крок 3, але в принципі все, що потрібно буде тут зробити, це перейти на сторінку і підписатися, підтвердити вашу участь у даному лаунчпаді. Зараз на екрані ви побачите, як це зробити. Я взяв це з іншого лаунчпаду, тому Все буде відбуватися ідентично із цим. Просто фіксуєте свою алокацію, яку вам дадуть. Це все вже в залежності від того, скільки ви тримали в себе на споті BNB. І тоді 28 числа з 9 до 12 години переходимо на біржу і натискаємо кнопку «Зафіксувати наші BNB». І також четвертий фінальний крок – це вже розподіл токенів. Токени прийдуть на ваш спотовий гаманець. Як правило, вони можуть з'явитися у вас на спотовому гаманцю за годину до лістингу, але також буває, що токени з'являються прямо у самий початок лістингу. Потрібно встигнути якнайшвидше продати. Перші секунди, хвилини ціна найдорожча. Тому переходимо і просто продаємо свої токени. Це був перший спосіб заробітку на криптовалюті, він є абсолютно безризиковий і не пам'ятаю такого лаунчпаду, який приніс там мінус 20, мінус 30%. Як правило, це 2-3 ікса як мінімум. Таких лаунчпадів буде ще багато, тому реєструйтесь за моїм реферальним посиланням, економте на комісіях і пробуйте заробляти. Також біржа Binance проводить дуже багато конкурсів, на цьому також можна заробити без вкладень або ще більше заробити, але вже робити там певні обороти і тому подібне, але це вже далі у відео. Друзі, сьогодні дуже важливо піклуватись про себе та свою безпеку. Я вирішив зайнятися питанням страхування машини, здоров'я та житла. Мені друзі порекомендували онлайн-сервіс PolisUA. Я детально переглянув всі пропозиції цього сервісу та був у захваті від того, що оформлення та отримання поліса займає всього кілька хвилин. У PolisUA можна не тільки швидко та якісно оформити страховку, а ще й з вигідною ціною. Ще й від себе ділюсь з вами промокодом SHARKUS, з яким ви можете оформити автоцивілку, зелену карту, туристичне страхування та багато іншого корисного з вигодою до 25%. Далі перейдемо до другого, а одразу і третього способу заробітку на криптовалюті – це інвестиції в криптовалюту. Тобто бути холдером. Купив і забув. Купити, наприклад, біткоін і ще декілька фундаментальних альткоїнів і тримати, наприклад, півроку, рік часу, можливо, навіть і більше. Для кого це підходить? Звісно ж, для тих, в кого є великий банк. Купили на 10, 20, 30 тисяч доларів і чекаєте, коли токени дадуть там 2-3 ікси, і таким чином ви фіксуєте вже плюс 20, плюс 40 тисяч доларів.
Сколько?
36.
Да ты шо, охуел?
Холдер – це та людина, яка не продає токен, як тільки він там дав 10% прибутку чи 20%. Людина просто тримає дані монетки і фіксує прибуток тільки тоді, коли бачить максимальний пік, який відбувається в даний момент на ринку криптовалюти. Це все аналізується, і також кожен з вас може це все аналізувати. Чи ризикований це спосіб заробітку? Не сказав, що це дуже сильний ризик, але якщо ви хом'як і спереживаєтесь, коли ваші монети, всі, які у вас є у вашому портфелі, будуть показувати там мінус 30, мінус 40%, наприклад, ви спереживаєтесь, просто продасте, зафіксуєте свій мінус і, як правило, знову ж таки, там, можливо, ще просяде, але далі ціна там через певний період часу піде вгору, і ви знову ж таки докупите, бо подумаєте, що ось нарешті пішов ріст, Ціна знову ж таки може піти на корекцію, ви продасте і таким чином ви фіксуєте тільки мінуса. Це не є холдери. Третій спосіб заробітку – це є трейдинг. Можна трейдити на споті, можна трейдити на ф'ючерсах. Якщо ви не знаєте, як трейдити на ф'ючерси і взагалі що таке ф'ючерси, посилання на даний відеоролик, де я все детально розказав про ф'ючерси, також залишу в описі під відео. Трейдити на споті – це ви просто купляєте криптовалюту без ніяких кредитних плечей. Наприклад, ви купляєте на $1000 ефіру. Чекаєте, поки ціна виросте, дає там 15-20%, ви фіксуєте. Ціна може знову ж таки піти на корекцію, ви почекали, знову ж таки докупили ефіру і знову зафіксували десь 20% прибутку. Це є трейдинг на споті. Також можна трейдити на ф'ючерсах, ви там можете брати кредитні плечі, це, звісно ж, вже більш ризиковано, там можна заробляти, коли ринок росте, і також можна заробляти, коли ринок падає. Якщо ви відкриваєте угоду в лонг, тобто ви думаєте, що ціна буде йти вгору, ви заробляєте на рості. Якщо ви відкриваєте шорт, ви прогнозуєте, що ринок буде падати, і якщо він паде, ви на цьому заробляєте. Кредитні плечі ви просто позичаєте якби гроші у біржі, але якщо вас ліквідовують, тобто закривається позиція в мінус, ви ці гроші не віддаєте. Просто чим більше кредитне плече, тим вища позиція вашої ліквідації.
Ёб твою мать, блядь, ты
Якщо ви пробуєте трейдити, рекомендую максимум використовувати там друге, третє, п'яте кредитне плече. Пройде певний період часу, ви наб'єте вже руку, можна збільшувати там, можливо, до 10-го і 20-го плеча, якщо ви вже знаєте, що ви робите. Я також пробую трейдити і, до речі, всі свої угоди я дублюю в окремому телеграм-каналі. Якщо цікаво, можете вступити, глянути, які в мене угоди, успішно я це роблю чи ні. І хто має можливість, можете пробувати заходити в угоди разом зі мною. Це ні в якому разі не фінансова рекомендація, я не є там професійний трейдер і тому подібне. Я просто щось вмію, щось знаю і так пробую заробити. Четвертий спосіб заробітку – це аірдропи, ретродропи і різноманітні роздачі. Тут можна заробляти абсолютно без ваших вкладень, просто виконуйте прості завдання, підписатись на різноманітні соціальні мережі. Таким чином ви популяризуєте дані проекти і в подальшому ви получаєте ці токени, а коли токен виходить на лістинг, ви можете успішно їх продати. Аірдропів є безліч і 80, там 85% з них просто скамляться, не доходять до лістингу і тому подібне. Тому потрібно або ретельно аналізувати, або брати участь якомога більше таких проєктів, і все одно там другий, третій має дати результат, і ви вже заробите свої перші гроші на криптовалюті. Якщо не хочете все це самі аналізувати і шукати, можете вступити в мій телеграм-канал, там найшвидше виходять всі новини і роздачі, де можна заробити криптовалюту. Посилання на свій телеграм-канал також залишу в описі під відео. І один з послідніх способів заробітку – це заробіток на NFT. Ви також можете створити свою NFT на біржі Binance, для цього просто переходимо до вкладки NFT. Все, що потрібно для створення своєї NFT, це хоча б один підписник на вашому NFT профілю на біржі Binance. Це робиться максимально просто, або друга просите взаємно підписатися, або просто створюєте батьківський аккаунт і підписуєтесь на себе. Для того, щоб створювати NFT, потрібно створити колекцію. За колекцію потрібно буде заплатити комісію. Якщо вам це подобається, вас влаштовує, створюєте і продаєте свої NFT. Також безкоштовно все це можна зробити на платформі OpenSea, всі ви прекрасно про неї знаєте. Відео, як створити свої NFT безкоштовно і продати там уже за тисячі доларів, є на моєму YouTube каналі, посилання також Залишу в описі. Конектимо свій MetaMask, створюємо колекцію і безкоштовно створюємо NFT. А тепер найголовніше. Друзі, ніхто ваші NFT просто так купляти не буде. Ця NFT має мати якусь користь. Або там буде якийсь безкоштовний доступ в закритий канал, чи там буде якась інформація закрита і тому подібне, або просто створити хайп на цю NFT. Подивіться, будь ласка, моє попереднє відео, я там показую, як хлопець просто робив селфі на протязі там 2 чи 3 років і закинув це все на OpenSea, і люди купляли його NFT. Таких NFT було продано дуже багато. Просто так з нуля заробив там мільйони доларів. Ось такі одні з найкращих способів заробітку на криптовалюті, як вкладені, так і без вкладення, більш ризикові, менш ризикові, ви побачили в цьому відео. Якщо ви хочете ще підбірку класних способів заробітку на криптовалюті, обов'язково пишіть в коментарях і давайте набираємо тут 1500 вподобайок, і я запишу другу частину відео. На цьому буду завершувати. Дякую, що переглянули моє відео. Перемога обов'язково за нами. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.